Друзі, добрий день. Сьогодні до нас залітають на перепаковочку, ні, не перепаковочку, а на заміну акумуляторів три фонаря. Отакий ліхтарик з датчиком руху, який стоїть на полімерному акумуляторі. Я не знаю, будемо пробувати його сюди впіхнути. Він вроде влазить, ну плани які. Тут ми подимемо платку, якщо нас дозволить, поміряємо. Тут переробимо ми трішечки вище вихід для зарядки. І поставимо выключатель. Десь в цьому ж районі поставимо. Вмикач, вимикач. Так, на цей плани такі, будемо пробувати. Так, далі є у нас отакий здоровезна така груша. Так, тут теж буде у нас заміна. Ну, всі на заміну. Розберемо зразу, відразу глянемо, що тут у нас і як. Як. Ага, все як завжди, нічого нема. Ось так воно все тут виглядає. Це знімаємо, відкладаємо. Тут на фішки. Ну, дуже удобно. Збірка 1С. Самі простенькі китайські акумулятори. Я думаю, тут по 300. Я ні разу не міряв їх, тому що у мене ще поки таких приборів нема. Ну, вони тут по 300 мА, якщо в них є, і це буде добре. Цей ми залишимо, перепакуємо два. Ось оцих два поставимо ці Тесли. Виведемо такі самі штекера, просто ми їх перепаяємо нормально. І підключимо назад. Не будемо нічого впаювати, тут у нас трошки є плата захисту. Вона тут стоїть, і контроль заряд, і контроль зарядки, розрядки. Тому, ну, тут, мабуть, теж воно буде, звісно, заряджати USB, мікро USB-шкою, пів ампера. Ну, подивимося. Якщо це, до речі, ліхтарі моїх друзів. Якщо друга мого устроїть, значить ми нічого перепаковувати не будемо. Якщо йому щось не сподобається, будемо щось думати з платами зарядки. Десь розмістимо, переробимо. Ну, це все по його бажанню. Поки попросили так. Так, далі.
Третій ліхтар. Відкриваємо. Так, тут вже підсматрювали. Тому ось у нас така світодіодна матриця. До речі, щось я тут і резисторів не бачу. Ну, ладно, таку зробили. Так, відкладаємо. Тут була збірочка теж 2S. Тут які різні акумулятори стоять. Можливо, їх вже перероблювали. Ну да, схоже на то. Так, ну ладно, це діло таке. Ну, смисл в чому? Це ми тут, вони теж так інтересно все підключається, ну, не видно. Два, зараз покажу. Ага, ось вони. Ось, якщо видно вам. Дві фішки на акумулятора і на самому, на цій матриці світодіодній. Ну, хай буде так. Тут залишаємо, тут все. Нічого нового ми не робимо. Тут розкручуємо, теж плат ми ніяких не будемо додаткових ставити, бо тут воно поки зайве. Поміряємо, скільки ці будуть заряджатися, якою напругою. Так, ну і поміряємо нам раді інтересу, скільки воно буде споживати. Ну, мабуть, буде десь. Той перша велика груша десь буде споживати до 500, мені кажеться, міліампера. І два акумулятора по 3000, 6000. Ділимо на 5. 12 годин буде тримати. Ну, я думаю, трошки менше він буде. Я думаю, що все він не успіє віддати, ніж розрядиться. Ну, 10 годин буде тримати. Так само і цей поміряємо, цей не знаю. Тут хоч якісь резистори стоять. В цьому, да, ну, 10 годин повинен тримати. А тут у нас немає нічого. Тому странненько. Ну ладно, цей може не так буде довше тримати. Ладно, будемо бачити, заміряємо. Побачимо. Так, що нам для цього треба? Провода. Мій супер класний інструмент для зачищення ізоляції.
Хоп. Ну, мені дуже нравится. Тут і обжимочка, ладно, може, обзорчик зніму. Самі акумулятори. До речі, сюди ми їх поставимо. 6 штук аж мені дали. Значить, ну вони сюди, в принципі, і стають без всяких зайвих питань. Так, трошечки є. Ну, місця для проводів у нас буде і, в принципі, нормально, не розпирає коробочку, все гуд. Так, будемо вставляти. Ну, це тут, звісно, буде дуже крутий ліхтар. Це кемпінгова домашні ліхтарі хлопців. Ось такий ліхтар, ось такий акумулятор, я так розумію, дві, плохо фокусується, 2,5, 2550 ампер годин. Ну, 2,5 тисячі міліампер. Ну, побачимо. 6 штук. Поставимо, <laughs> порахуємо, заміряємо споживність. Так, акумулятори сказав, прилад сказав, дроти сказав. Моя підставочка для акумуляторів. Суперфлюс, який ми вже діагностували, перевіряли. Так, і мій будемо цей портативний використовувати паяльник, тому що він не перегріває акумулятори, ну, практично зовсім. Тому будемо його використовувати тепер завжди для акумуляторів. Так, хай собі розогрівається. А цей, звичайний, він теж класний, можна регулювати температуру, теж можна не дуже перегрівати, але він потужний. Аж 80 Вт для цих ділов. Ну, тому хай він відпочине. Відправляємо його в чемодан. Так, і мультиметр для заміру споживання наших ліхтарів. Так, поки ми з вами тут балакали, я думаю, він уже паяльничок розігрівся. Ну, краще, щоб він більшенько розігрівся. І будемо пробувати. Будемо не пробувати, а будемо підготавлювати наші акумулятори до пайки. Залужуємо всі. Всі у нас буде аж 6-9 акумуляторів. Багато роботи, ми не будемо все це робити на відео. Багато роботи, тому буду залужувати і буду припаювати проводи.
В кінці покажу, що в мене вийшло. Не в кінці, а всередині ролику, <laughs> грубо говоря. Покажу, що в мене вийшло. Друзі, ось така збірочка у мене вийшла. Проводи замість нікелевої пластини. Так, ну, раз. І друга збірочка. Так, і прийшлось мені робити все в швидкому режимі, тому що мій паяльничок, на жаль, не вивозить стільки. Будемо, звісно, перепаковувати, дивитися, що там за акум. Бо його то заряджай, то підзаряджай, то ще щось. Світла, як завжди, то є, то нема. Тому поки було світло, швидесенько все допаяв, підпаяв, що потрібно, і зробив заміри. Значить, що по цьому ліхтарю? Перший режим 350 мА, другий режим 200 мА і третій режим зовсім там він економний, 80 мА. Так, підраховуємо швидесенько. Знову віджав у дитини телефон, підрахувати нема калькулятора нормального. Тому так, 6 акумів по 2550, 15300. І все це ділимо на 350. 43 години буду тримати. Ну, 44. 2 дня. 2 доби. Супер. Так, і 15 тисяч розділимо на 200 мА. О, 15 тисяч. 15 тисяч розділимо на 200 мА. 75 годин. Ну, супер. А той режим ще буде вічний, третій. Так. Це цей. Що по цьому ліхтарю по груші? Ну, тут трошки менше. Подивимось, може, третій поставимо. Ну, глянемо зараз. Цей у нас 6000. Тут перший режим у нас споживає аж 750 мА, другий 300 мА, щось таке було. І третій там те щось 200 чи 150. І два там, один мерехтливий був і один був сос. Ось так. Тобто на самому великому Свічіння, так правильно казати. 750. Так, 6000 ділимо на 750. 8 годин буде тримати на самому найяскравішому, на самому яскравішому режимі. Ну, 8 годин теж це непогано, поки буде хватати. Так, ну якщо ставити ще сюди один акум, треба буде тоді думати про швидку зарядку, бо реально там вона буде дуже довго і заряджати, та, що стоїть родна тут. Так, ось так, все запаковуємо. Запакую, покажу і будемо збирати. Так, друзі, ось так це все виглядає. Заармували, заізолювали, запакували. Збираємо. Так, і, до речі, забув сказати по третьому фонарю, поки у нас так, тут затягується, будемо робити інше відео для нього. Цей акум він не влазить, на жаль. Будемо щось думати, вигадувати. Можете щось підсказати. Можна сюди холдер. Ну, вигляд у нього буде так собі, звісно. Поставити холдер. Ну, це як один з варіантів набросок. Ну, може, щось підскажете. Можна 40500 поставити, ну, так як у нас є, може і цей буде краще, ніж той. Тому лучше якось придумати. І тут, як я його розібрав, цікава штука сплила. Вздутий акумулятор. Тому дивіться, контролюйте, це дуже небезпечно. Ну, може, залишу і може якийсь експеримент проведемо, чи проколимо його десь на природі, чи обережненько, чи бабахнемо його, чи стукнемо, подивимося, що з нього вийде. Так що дивіться, контролюйте прилади свої, не допускайте такого, це дуже небезпечно. Так, все, тепер збираємо і перевіряємо. Так, друзі, ну, все зібрано, все працює, крім одного. Цей ще поки в розробці, будемо думати, що та як. Так що цей поки відкладаємо не на обмежуваний час поки що. Цей працює дуже ярко, класно світить. Буду тепер 8 годин світити яскраво. Меншенький.
Ще менший і два мерехтливих. А мерехтливий і типу SOS. То, що я казав. Так, ось така груша дебела. Ну, світить він класно, ярко. Класний. Перепаковка сюди. Сюди можна запхнути і більше, поставити плати швидкої зарядки, і буде вообще бомбезний ліхтар. Місця тут багато, тільки треба для охолодження декілька отворів зробити. Це буде вообще супер. Так що. Ну і звісно, цей теж класний такий міні-огляд. Тут магніт у нас є. Нічим і примагнітити. На жаль, <laughs> не можу продемонструвати. Ну ладно, повірте на слово, тут магніт непоганий. Крючок. Тут даже не крючок, а этот, я, господи, забув, як він називається. Поняли? Так. Включатель. Вмикач тут, вмикаємо. Перший режим, він теж ярко дуже світить. Ну, я вам скажу, супер, мені подобається. Другий, третій. Так, ну, такий дебелий вийшов. 6 акумуляторів. Тут також є індикатор. Так, і зараз ще перевіримо, що як заряджається. Так, під'єднуємо. А, і тут, і тут мікро USB. А, я приготував Type-C вже. Так. Не добачив, що тут мікро USB. Так. Під'єднуємо. Так. Ну. Там теж вони ж були заряджені, як нам показує індикатор. Ну, поки видає 1 ампер, бере 4 вати. Ну, норм. В принципі, непогано. Так, і спробуємо другий. Так, не хочу щось. Так. Ну, це я як і казав. Пів ампера, я це, по-моєму, вже колись щось наподобі я. Ну, у себе відео не було. Пів ампера, звісно, так, для цих акумуляторів це дуже мало. Якщо туди ще 3 поставити або 4, ну там тільки швидка зарядка, або буде вічність заряджати.
Так що, друзі, такі ось заміни акумулятора були. Кому сподобалось, які зауваження, де що, залюбки послухаю, почитаю ваші коменти. Так, хто не підписався, підписуємося. Хто підписаний, будь ласка, ставте лайки. Лайки, вподобайки. Всім дякую за увагу. Все на все добре. Далі ще буде.